Мої вітання! Сьогодні працюємо з комбінаторикою. Я знаю, що для вас це найулюбленіша тема, особливо якщо ви зараз учень дев'ятого класу або одинадцятого. І впевнена, що ті, які готуються здавати мультипредметний тест або, можливо, будуть мати справу наступного року із ЗНО, державної підсумкової атестації, то задачі на комбінаторику вони одні з найулюбленіших, від них всі отримують задоволення і розслаблення. Але для таких речей ми згадуємо з вами, що ми не тільки поціновувачі математики, ми не тільки використовуємо певне логічне мислення, але для нас головне вміти читати правильну умову і як от майже справжнім філологам треба чітко розуміти, які там є слова, які можуть нам бути підсказками. Про що мова? Давайте пригадаємо сьогодні правила комбінаторики і як вони будуть застосовуватись в певних задачах. Що таке комбінаторика? Це наука, яка займається розподілом, перестановкою, співставленням різноманітних варіантів, можливості пошуку різних способів, якихось виключених. Тобто дуже багато логічних таких цікавих вправ, які ми можемо використовувати і прораховувати певні якісь значення. Це дуже класно використовується тоді, коли треба знайти певні якісь можливі способи виконання тих чи інших справ. Це не так, що ви йдете, бачите калюжу і думаєте, яка ймовірність вступити калюжу чи не вступити калюжу. Це наука про те, що ви розглядаєте, які є способи обійти цю калюжу. Ось так, я думаю, що заінтригували, і ви будете знати, що певні правила комбінаторики для нас доволі важливі. Про що мова? Є два правила, які ви називаєте правило додавання і правило множення. Яка в них відмінність? В першу чергу їх відмінність в тому, що мова йде про можливих якихось дві взаємопов'язаних події або дві події, які можуть виключати одну одну. І от коли ми говоримо, що можливо будуть виконуватися події абсолютно різні, але вони можуть виконуватись одночасно або слідувати одна за одною, тому таких подій може бути більше для вибору. Отже, ми використовуємо правило множення. Якщо ми розглядаємо дві події, які взаємовиключають один одну, одна одну, тобто, що означає взаємовиключають? Що ми або обходимо калюжу справа, або обходимо калюжу зліва. Ми ж не можемо одночасно обійти калюжу і справа, чи зліва. Так, ми можемо піти просто прямо. Але ось тут момент, коли є певні особливості в задачах, коли ми прояснюємо з вами чітке розуміння, що або це буде отак і ніяк по-іншому, або якщо будуть якісь інші дії, тоді буде це ось отак. Але вони не можуть бути в результаті однакові. Тому якщо в нас звучить слово або, або події не відбуваються одночасно, вони не можуть йти одна за одною, і вони повинні бути виключати одна одну, тому ми використовуємо правило додавання.
Отже, розвертаємо наші вміння, знання і коли приходимо до задач, ми повинні фіксувати певні фрази. Що це за фрази? Тут фраза чітка або, тому що це фраза, яка виключає одночасне виконання цих подій. А в правилі множення навпаки, це коли мова йде про одночасне або слідування одне за одним. Тобто, коли ми чуємо фразу «і», можливо, це буде сполучник «та», або ми підсвідомо чи можемо аргументувати, що дані в якісь способи розміщення будь-що у нас буде відбуватися одночасно. Отже, читаючи задачі, ви повинні в першу чергу, як уважні детективи, фіксувати розуміння, про що мова. Чи ми бачимо якесь слово або, або логічно ми усвідомлюємо неможливість двох подій, відбування їхнє, зокрема, одночасно. Або ми фіксуємо і, та, і розуміємо, що ці події, в принципі, абсолютно нормально можуть співіснувати одночасно. Отже, давайте тепер розглянемо задачу. Є якась собі дівчинка Оленка, яка прийшла в магазин, і для магазину вона може вибрати в магазині різноманітні якісь е, такі цікаві товари для подарунка бабусі. Вона довго ходила по магазину, вибирала собі якісь значення, але зрозуміла, що їй дуже сподобалися. Їй сподобалося шість тарілок. Тобто вони різні тарілки, можливо, котрусь із тарілок вона би придбала бабусі для подарунку. Так само їй сподобалося ще вісім блюдець. Але вона розуміє, що блюдця самі купляти це не дуже так симпатично, і вона вирішила розглянути можливість купівлі до блюдечки ще чашечку. І, відповідно, вона побачила, що в магазині у нас є дванадцять чашок. Далі Оленка думає, що би вона могла зробити. І по грошах зрозуміла, що вона може сформувати набір, який буде складатися з блюдечка і з чашки. Це буде гарно, приємно бабусі, або на ту ж саму суму вона може купити будь-яку із шести тарілок. Отже, якщо ми читаємо таку задачу, то насправді ми маємо собі уявити роздуми Оленки і як вона може взагалі проявити своє бажання, скільки способів в неї є сформувати оці цікаві набори. Отже, що ми розуміємо? Що вон, Оленка хоче сформувати набір, який буде складатись з одного блюдечка і з одної чашки, і, відповідно, вона може вибрати будь-яку з вісьми блюдечок і будь-яку чашку з дванадцяти. Отже, але ж набір – це коли чашка і блюдечко як розміщені? Одночасно. Тому ми розуміємо, що в такому випадку формування блюдець і чашок буде мати, використовувати правило множення, і, відповідно, ми вісім множимо на дванадцять. Звісно, якщо це не до кінця зрозуміло, я допускаю той момент, то ви можете зобразити, що ось вона вибирає одну з вісьми блюдець, одне якесь з вісьми блюдець, і розуміє, що в неї є дванадцять чашок, ось їх дванадцять. І вона може підбирати і сюди, і сюди, і таку, і таку, і таку. Тобто до кожного з, до кожного з блюдець це вона може підібрати собі одну з дванадцяти чашок. І ми розуміємо, що навіть ось таким форматом ми вже розуміємо, що ми маємо дію множення. Однак, якщо ви розумієте, що чашки і блюдця стоять одночасно, відповідно, бо це єдиний набір, то ви бачите і та одночасно, ми використовуємо правило множення. Або ж, і тут чітко звучить слово або, ми розуміємо, що Оленка може не брати блюдечко з чашечкою, вона може подарити одну гарну якусь тарілку. Але вона може і подарувати блюдечко з чашечкою, і подарувати тарілку, але щось одне і порізно. Тому на це або у нас стоїть знак плюс, і ми, відповідно, можемо вибрати одну з шести тарілок. Отже, нам достатньо з вами тільки обрахувати вісім на дванадцять у нас, відповідно, дев'яносто шість. дев'яносто шість – це якраз кількість можливих способів вибору формування блюдець і чашок, якщо це буде оцей набір. Або, ну, вона ж не знає ще, що вибере, вона може вибрати одну з шести чашок. Тому плюс шість. Ну, звісно, дев'яносто шість плюс шість. Ми бачимо, що не дивлячись на те, що в магазині всього лише невеликий вибір, власне, тарілок, блюдець і чашок, то аж сто два способи в Оленки є можливості сформувати для бабусі подарунок. Тому бачите, що ми це робимо серцем інтуїтивно, але кількість способів математики прекрасно прораховують, якщо вони знають правила комбінаторики.